Ефір «Галичини» триває. До студії завітав народний депутат України Анатолій Матвієнко. Доброго вечора. Пане Анатолію, хочу розпочати із запитання про ремонт доріг.
Добрий вечір.
Активно ремонтується. Що нам далі чекати? Знаю, що ви інспектували. Яка ситуація загалом? Якщо можете сказати.
Ну, я вважаю, що інфраструктурні речі, дороги відносяться до них, це основа, на якій будується вся наша перспектива. До них відносяться дороги, зв'язок надійний і швидкий інтернет. І якщо ми це вирішимо, до нас будуть їхати, у нас тут будуть перебувати, у нас будуть працювати, бо в режимі онлайн сьогодні можна знаходитися де завгодно і керувати своїм підприємством. І взагалі наша мета, як один із пріоритетів, прерогативів і наших конкурентних переваг, це довести кількість туристів, ну, не менше, ніж чотири мільйони. Сьогодні ми маємо два з половиною. З них половину ми прибавили тільки за останніх півтора роки. А це означає, що кожен хоче їсти, кожен хоче пити, кожен хоче відпочивати, кожен хоче мати якесь дозвілля, хоче послуг. А це означає, що у нас будуть робочі місця, збут продукції, відповідно економіка. Тому туризм – це один із головних акцентів, і без доріг, і без зв'язку ми цього не зробимо. З другого боку, інвестиції прийдуть. Ліоні – це тільки перша ластівка, яка вже зайшла на те, що інфраструктурні речі почали змінюватися. Ну і зрештою, ви подивіться, я порахував, ну, в різних регіонах, але тут, де ми побудували магістралі, то на двадцять п'ять-тридцять відсотків збільшилася кількість заправок автомобілів на е, наших заправках. А це означає, що акциз п'ять відсотків на паливо пішов в місцеві бюджети. А це означає, що ми зросли з місцевими бюджетами і їх спроможністю. Тому це був один із пріоритетів всіх депутатів, і я в тому числі, як співголова е, депутатського міжфракційного об'єднання Прикарпаття, цим займаємося. І ми маємо певний успіх, нам до повного далеко. Два роки тому назад ми освоїли близько вісімсот мільйонів, в минулому році мільярд сто мільйонів більше, в цьому році ми хочемо мінімум освоїти два мільярди. Я хочу подякувати місцевим бюджетам, які співфінансують. І хочу сказати громадам, які знаходяться в тій чи іншій місцевій владі, вимагайте від них співфінансування, тому що тільки той, хто щось робить, до нього приходить поміч. Ми не можемо сьогодні вирвати гроші з державного бюджету, якщо самі не будемо показувати приклад співфінансування.
В цьому році, я думаю, ми будемо мати десь чотириста мільйонів співфінансування із півтора мільярда. Але якби ми не дали цих чотириста мільйонів, ми б не мали півтора. От ми маємо розуміти ціну наших зусиль. І мені видається, що люди повірили в те, що консолідація ресурсу дає нам ефект. Бо якби ми взяли, розпилили гроші навіть півтора мільярда по всіх губах, то ми б побудували б, ну, можливо, по сто метрів доріг в кожному населеному пункті. А ми вирішили взятися за магістралі. Сьогодні ми маємо Львівську дорогу, сьогодні ми маємо Чернівецьку дорогу, ну, практично за виключенням того, що ми стелимо другий шар і пропустили два участки, бо вони ще ці дороги на гарантії, ми не можемо їх робити. В цьому році ми зробимо, я думаю, дорогу до Яблунецького перевалу, а це відкриваємо Буковель для практично всієї України. І е, думаю, що зробимо е, з Коломиї так само на Буковель е, дорогу, е, яка там тридцять кілометрів, потребує серйозного е, втручання. Всі, да, з, відкриваємо тендер по Стрию Івано-Франківськ, почнемо обов'язково в цьому році і думаю, що, можливо, зробимо чимало, але наступний рік ми її точно закінчимо. І Тернопіль. Оце у нас магістралі плюс Р двадцять чотири, це на Устечко, вихід з Коломиї на Дністер. Бо це також важлива ділянка, оскільки вона відкриває нам найбільший в Європі Дністерський каньйон. Ось по дорогах, що я сьогодні був по дорозі кордон Чернівецької області Івано-Франківськ.
Задоволені темпами роботи?
Ну, я хочу сказати, що темпами я ніколи не задоволений, як і ви, бо чим більше маєш, тим більше хочеться, але те, що ми маємо кращу дорогу, ніж на Львів, от, то це вже, це вже факт. І ця дорога дійсно викликає у людей віру, що щось змінюється. І хочу сказати, що тут велика підтримка президента, бо він тримає цю тему на контролі, і я маю необхідність інформувати, і він здійснює серйозну допомогу разом з прем'єр-міністром. По кількості виділених грошей на Івано-Франківськ ми явно випереджаємо, якщо взяти на кілометр мережі, ми явно випереджаємо інші регіони, але лише завдяки тому, що ми співфінансуємо значно краще, ніж інші. Тому тут і обласна влада, і місцева влада, і обласна адміністрація цю політику підтримує, саме тому, що ми єдині, І разом з тим і люди терплять. Бо тут ще сказати треба їм особливе спасибі, бо, знаєте, коли в когось робить е, якісь зміни, а в мене ні, то мене, як по українському звичаю, е, душа рветься, да?
Жаба, жаба душить.
Жаба душить. А от ми показуємо приклад якраз в Івано-Франківській області, що ми терпимі. І ця терпимість якраз і дала результат. Я думаю, що вона дасть ще більше в наступному році і в цьому році в тому числі.
До, до речі, з наступного року має запрацювати дорожній фонд.
Так, і це говорить про те, що ми будемо мати тридцять п'ять відсотків його йде на місцеві дороги. Зараз відбувається розподіл цих доріг між державними і місцевими, і поки що немає завершеного концепту, тобто принципу розподілу. Безперечно, що держава хоче більше нам віддати, а ми хочемо, щоб більше залишалося за державою. Ну, але я думаю, ми знайдемо і бюджетний комітет, який я представляю, ближчим часом буде розглядати концепцію розподілу доріг. І те, що ми отримаємо, ну, десь три, я думаю, чотири мільярди на місцеві дороги, таких по, по Україні в перший рік, такого, такого фінансування місцеві дороги ще не знав.
Зараз на часі реформи медичної галузі, освітньої галузі. Зокрема, приємно, що Прикарпаття відвідали київські чиновники, аби побачити все на власні очі, народні депутати. Власне, як діяти, як впроваджувати це на практиці?
Ну, сьогодні і вчора були такі зустрічі, був виїзне засідання комітету з питань освіти і науки Верховної Ради. Депутати бачили, що робиться в краї. І найперша акцентація цієї виїзного засідання стосувалася гірських населених пунктів. Я думаю, що ми маємо об'єктивні претензії, що це непросте питання, тому що ціна послуги в місті і ціна послуги, скажімо, в горах – це дві великі ціни.
Дві різні речі.
І ми не можемо по нормативам, які на місто розраховані, давати якісну послугу освітню в даному випадку в гірських населених пунктах. Наша, якби, позиція була підтримана комітетом, підготовлені відповідні рекомендації комітету. Ми сьогодні їх обговорювали як кінцевий документ. Я думаю, що спільними зусиллями комітету і нашої депутатської фракції, не фракції, а групою міжфракційного об'єднання Прикарпаття ми попробуємо захистити свої інтереси. Але в більшій мірі говорилось не тільки про, зрештою, фінансування, про багато інших речей, найперше, якість освіти. Нам потрібно не просто послуга освітня, нам потрібна якісна послуга. Нам не потрібно просто диплом чи атестат, що ти закінчив школу. Нам потрібно, щоб у людини була, ну, необхідна сума знань. Тому багато говорилось сьогодні і про політику освіти впродовж всього життя, і про професійну орієнтацію, і про позашкільну освіту, і про дошкільну освіту, бо цей комплекс є єдиний. І там також, ну, якби відчутна увага до нашого регіону, і ми домовилися, що ми готові бути, ну, такою площадкою змін для того, щоб всі разом, як і по дорогах в даному випадку, зорганізуватися і показати, що таке реформа в освіті. Тим більше ми, ну, якби на порядку денному розгляд закону про освіту. Що стосується медицини, це також це, ну, дві проблеми. Це два форпости, з якого у нас немає права вибити життя. Це охорона здоров'я і освіта. Це не менш складна проблема. Якщо в освіті у нас, ну, скажімо, навіть заробітною платою ще більш-менш ми вирулюємо, то із бюджетом на охорону здоров'я у нас сьогодні, сьогодні серйозна заборгованість.
У нас вже заборгованість є.
Серйозна заборгованість. Тому ми цим займаємося, але це говорить про те, що консервація того, що ми маємо, очевидно, також неправильно. Бо ми маємо утримувати дійсно не ліжко, маємо утримувати не приміщення, маємо платити за послугу конкретній людині. Найбільша проблема в реформі освіти, безперечно, це сільська е, зона, це сільські населені пункти. Тут відповіді поки що немає. І ми, як бюджетний комітет, який я представляю, і депутати, сьогодні серйозно шукаємо гарантії цієї якісної послуги і своєчасної цієї послуги. Бо ми можемо створити одну лікарню в Києві, але нею скористається зовсім мало людей. Тому мережа не як інституція ефективності має бути, а ще інституція доступу і, і своєчасного надання. Це потребує, безперечно, серйозного аналізу, чим зараз і Верховна Рада займається.
Анатолію Сергійовичу, аби робити реформи, все впирається в інфраструктуру. Знову ж таки, в довіз, в дороги і так далі.
Безперечно.
Тут потрібні чималі кошти.
Ну, дивіться, от сьогодні там була пропозиція від ряду по освітній цій дискусії. Давайте ми попросимо державу звернути увагу на будівництво доріг гірської зони. Я не погодився з цим. Я сказав, що, безперечно, державу треба просити, але допомагають тим, хто щось робить. І тому я сказав, давайте напишемо співфінансування і місцевих бюджетів, і державного на таку держ... програму загальноукраїнську, як дороги в гірських населених пунктах. Бо, е, знову ж таки, самі місцеві бюджети гірських населених пунктів, у них немає статті доходів.
У них обмежені ресурси формування власного бюджету, вони мають сидіти на субвенції і дотації. І ми маємо розуміти, що але ж обезлюднити цю територію ми не маємо права, бо ми втрачаємо самобутність, ми втрачаємо колорит, ми втрачаємо культуру, ми втрачаємо традиції, ми, ми взагалі стаємо тоді ніхто. Тому це питання загальне, але знову ж таки е, хочу якби ще раз провести лінію. Люди, якщо ти хочеш змін, то почни з свого подвір'я. Я от в Тишківцях був два дні тому назад. Там прийшла до мене одна жіночка і почала розказувати дуже довго про те, як в неї асоціюється Україна, як з Марією Магдалиною. Ну, така розмова зайшла на релігійну тему. І от що ми бідні, нам ніхто до нас не ходить, нам ніхто не допомагає, от нам ніхто нічого не змінює. Я їй задав одне запитання. А ну скажи, будь ласка, от що вчора на твоєму подвір'ї змінилось до кращого, порівняно з позавчорашнім днем? Ну от що? Може, ти підмела подвір'я, може, ти посадила квітку, може, ти з чоловіком облаштувала якісь, якусь лавочку, щоб відпочити в, під горіхом, може, ти фосу почистила, щоб дорога не руйнувалася, може, квітник розбила біля свого плоту. Ну що? Може, вікна витерла. І вона не мала відповіді. А я тим самим кажу, ми маємо високу претензію, ми хочемо, край наш стане найкращим регіоном України. Я це як мантру повторюю з зустрічі в зустріч. І стане він не тому, що Київ нам це зробить, тому що ми це зробимо, а Київ нам допоможе. І якщо ми не повіримо, що ми можемо змінити обличчя краю на краще, і не займемося це в кожному дворі, в кожній квартирі, в кожному під'їзді, навколо будинковій території, кожний житель, а влада тим паче, то тоді тут нічого не зміниться, будемо тут помирати як в забутті. А коли захочемо, то тоді прийдуть і інвестиції, і гроші, і дороги. Повірте мені, тільки синергія наших зусиль дасть нам зміни. Очікування на доброго дядьку із Києва нічого нам не дасть і нічого не принесе.
Маємо безвіз. Ваш прогноз. Будуть люди виїжджати, як зробити так, щоб залишалося, зокрема, у селах?
Ну, залізний занавіс покласти, щоб ніхто не їхав. От, <laughs> і будуть залишатися. Колись, пам'ятаєте, паспорти не давали тим, хто живе в нас в селі. Ну, до, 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 до якогось там з п'ятдесят п'ятого чи якого року. От в сільській місцевості живе, паспорту йому не треба, бо він не може виїхати.
От. Я думаю, що ставити задачу як, як завдання, щоб люди залишалися, є не зовсім правильно. Потрібно ставити завдання, як нам якість життя піднести на належний рівень. І коли людина буде мати цю якість, гарантовану роботу, заробітну плату, пенсію, інфраструктуру, доступ до послуги, якісну послугу, вона не буде виїжджати.
Просто не захоче.
Тому ну, ну, нема потреби, вона буде їздити, дивитися на світ, бо краще побачити, ніж прочитати. Але вона не буде ходити. От, знову ж таки, одна знайома приїхала, сапала полуницю. Ну, то вона там вже посапала її лежачи, бо, бо кожен день давав їй якусь там копійку, це в Польщі, і приїхала звідти, і захворіла, і, і купу проблем, і, і так далі. Ну, це виснаження нації, це, це, це знущання з нації. І тому ми маємо думати над цим. І, зрештою, політика в цілому, і, і як з війною, до речі, е, говорить про те, що ми маємо не молитися, як Путін має стати слабшим. Гріш йому ціна супостату. Я не хочу взагалі за нього говорити. Ми маємо думати, як не Росія має стати слабшою, як Україна має стати сильною. От як нам не е, зробити той рівень? Тому безвіз, безперечно, вирішує багато. Ну, це якби дуже потужний меседж, це як двадцять п'ятий кадр. Навіть якщо ти не можеш поїхати, а ти знаєш, ну, бо не маєш за що, але ти знаєш, що це є можливо, ну це вже е, велика перемога внутрішня, бо ти себе відчуваєш е, частиною європейського е, цього спільноти. Ти не за ґратами, ти не, ти не ізгой, ти не викинутий на, на узбіччя. Тому, але треба думати про дешеві квитки, про конкуренцію в авіації, про захист своїх людей, які виїжджають туди. Але те, що вони побачать, те, що центр, ну, стандарти ти побачив, ти вже хочеш, щоб в тебе було не гірше. Тому ця комунікація є до доброго, і це є явна перемога, хоча й запізніла.
Ситуація в бюджетній сфері після відставки Гонтаревої покращилася?
А, ну, Гонтареву я взагалі оцінюю як велику помилку президента і, і парламенту. Ви розумієте, не можна робити щось на конкретній ділянці, не розуміючи, які наслідки це відгукується на, взагалі на, на українській спільноті. Ну, ну, я можу наводити порядок, там, скажімо, якісь, на якійсь території, але всіх інших я задимлюю, запилюю, забруднюю. Ну, ну, тоді це є варварство, коли я рахуюсь тільки своїми. Ну, не можна рятувати якусь умовну там банківську систему під Під причиною наведення порядку. Треба наводити порядок, треба знати, що це не може бути враз обрізане, бо є щось, може, і терапевтичне, яке лікує цю систему. Ви подивіться, скільки людей викинуто з їхніми статками на вулицю, бо банки лопнули, двісті тисяч віддали, а в когось було, може, не двісті тисяч, може було е, там п'ятнадцять тисяч доларів. А вона вже нічого не отримала, тільки з половини. А вона їх все життя на, е, заробляла і поставила на депозит в Італії там, чи в Іспанії, чи е, в іншій державі. Тому, тому це, це обікрали людей, обікрали юридичні особи, обікрали підприємницькі структури, запустили через Національний банк своєрідний механізм перерозподілу капіталу. Ну і не міг Національний банк стати інструментом перерозподілу не ринкового, а позаринкового, коли е, арештовуються акції банків і продаються за півціни. Ну, і ми навантажили бюджет через фонд гарантування вкладів так, що вже далі нікуди. Ну, це не є по-розумному. Тому і що вона не пішла, і дай Боже, щоб швидше пішла. От, бо, бо кричить, що пішла, а не йде. От, і треба вирішити терміново проблему голови Національного банку, але ще раз кажу, ми маємо мати українську систему банку, яка враховує особливості і традиції українського е, фінансового ринку.
Як ви оцінюєте ініціативу облдержадміністрації щодо напрацювання інвестиційного паспорта?
Ну, ми маємо, ви знаєте, таку велику претензію, я тут підтримую обласну адміністрацію і обласну раду, це Єврокарпатська ініціатива. Ми кажемо, що ми хочемо першими прийти з усіх регіонів в Європу. І зараз ми готуємо презентацію, про це мені говорив голова адміністрації, в Брюсселі нашого проекту, нашої програми. Що таке регіон і що ми пропонуємо? Суттєво змінюється клімат, хоча дуже повільно. Я зараз скажу речі, які, може, багатьом не сподобаються, бо це є не так по всій території, але всі силові структури ми налаштовуємо на єдине – це жити за правилами, а не кришувати, не підписувати на подать і не збирати цю подать із бізнесу. Ми маємо зробити бізнес вільний. Ми рухаємося в цьому напрямку. І те, що нас багато там ловлять різні структури на взятках, то це тільки показник того, що ми починаємо, ну, якби трошки активніше, ніж інші регіони, цим займатися. Інвестиційна привабливість, безперечно, не може бути тільки в одному регіоні, бо вона сьогодні серйозно стримується війною на Сході. І невизначеність з проблемами окупованих територій, ну, стримує серйозні інвестиції. Але ми по всьому світу кажемо, не переживайте, тут завжди буде Україна. От, Путін взагалі не піде далі. Але якщо навіть і Путін теоретично хотів би кудись йти на схід, то далі Збруча він не піде, бо він ще Він розуміє, що таке дух українства і нескореність цього краю. На відміну від зросійщеного Донецька, який сьогодні брат у брата стріляє, хоча це не громадянська війна, це окупація. Тому от змінами інфраструктурними ми даємо поштовх і бізнесу, а це робочі місця, це, це зайнятість, це податки, це розвой краю. І тому я оцінюю зусилля адміністрації, ну, як правильні, але безперечно, що треба більш енергічно, енергійно працювати. І ця енергія має проявлятися не просто в гаслах, а в конкретних е, перемовинах. Маємо бути присутні в Європі, маємо шукати, які там в них інтереси, маємо пропозиції свої пропонувати. Тоді Україна має стати обов'язково частиною цього великого колеса, сегментом європейського дому. Поки що ми навіть не спиця в цьому колесі, і тому з нами не рахуються, і тому з нами інколи, ну, якби не вважають нашу позицію за аргументовану. Тільки через зростання економіки і рівня життя, і, і необхідності світу мати відносини з Україною, бо вони мають там інтерес, можна ствердити Україну як потужного і ефективного гравця на світовій арені.
Головні наші проблеми – це дороги та сміття. Вже зараз ведуться перемови, перемовини по сміттєпереробному заводі.
А по смітті, по смітті, да, дивіться, ми
Як зробити, щоб інвестор прийшов?
багато, дивіться, от ми, я думаю, ми знайшли правильне рішення, і тут амбіції багатьох були об'єднані знову у відповідальну позицію. По дорогах ми говорили, і те, що ми це робимо, ну, я думаю, що люди не можуть сказати, що нічого не робиться, правда? Е, ще недостатньо і ще багато треба зробити, але ми на цьому шляху і з нього не зійдемо по дорожі, по дорожній інфраструктурі, по сміттю. Ми домовилися практично з усіма радами, і міськими, і сільськими, що ми готуємо проект до реалізації збір сміття по всій області. Від самого далекого карпатського там помешкання до Івано-Франківська, Калуша і Коломиї. Ми б десь будемо мати в межах триста тисяч тонн сміття в рік. Це достатньо побудувати хороший, ефективний переробний завод. Який ми завод хочемо? Ми хочемо, щоб це був завод не сорту, не сортування і е, захоронення, а щоб це був завод переробки, де три-п'ять максимум відсотків відходів.
Переробки.
А все решту утилізується як вторсировина, або е, переробляється, е, або е, спалюється. Це має бути екологічно чиста значить, технологія. Тому ми зараз домовилися, що всі сільські ради і всі міські ради входять в кооперацію пошуку, кооперацію реалізації цього проєкту. Ми війдемо десь десять-п'ятнадцять відсотків своїм ресурсом, сумарно, в будівництві цього заводу. вісімдесят п'ять вісімдесят відсотків має інвестор прийти.
Інвестор.
Ми маємо дати інвестору або концесію, або гарантоване право, що ми йому завантажимо сировиною, тобто сміттям. І друге, що це буде не один рік, там, а десяток років, коли він викупить свою інвестицію, воно перейде вже в комунальну власність. Але нам потрібен завод не вчорашній, а нам потрібен завод завтрашній. І тому ми шукаємо сьогодні не просто, нам багато приходять тут, хочуть е- дати нам металолом, ну, сортувальну лінію. Ну, що сортувальна лінія? Е- значить, вона не вирішує проблеми. Тому і стратегічно ми поступили дуже правильно, оскільки саме більший мегаполіс – це Івано-Франківськ. Ми віддали перевагу Франківську, щоб він очолив процес цієї кооперації по всій області. І ми зняли проблему обласна адміністрація, міська адміністрація. Ми сказали, все, ми ваші помічники, давайте. І я думаю, що це було правильне рішення, оскільки сьогодні у нас немає вже розбіжностей. Адміністрація говорила своє, щось там шукала, міська рада своє, Калуш своє, Коломия своє. Ми сьогодні прийшли до, до такого усвідомлення. Зараз завершується предпроектна документація, тобто, яка є вже доброю основою для пошуку інвестора. Як тільки інвестор пройде всю процедуру, ми пропонуємо значить, так, таку технологію організації сміттєзбирання і переробки. І думаю, що це ми робимо правильно, так не робить ніхто. І тому ми просимо зараз і уряду, щоб уряд нас підтримав, в тому числі з гарантіями інвестору, що це пілотний проект і що це правильний проект. Бо зробити один завод в Калуші, один завод в Франківську, один завод у Коломиї, для прикладу, є неправильно, тому що ну, це також ну, не, є не, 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 не заводи нанотехнологій, да, таких аж суперсучасних, все-таки вони мають певну екологічну навантаженість, і ми маємо розуміти, що в цій зоні ми не можемо собі розкошувати, щоб кожен палив сміття як хоче.
На завершення нашої розмови хочу запитати про мистецький захід.
Так.
Стартував вчора в Порто-Франко мистецький фестиваль.
Так.
Чому фонд «Україна інкогніта» підтримує такий проект?
Та ми підтримуємо все, що пов'язано з тим, щоб Франківський регіон був найкращий. Е, Ви розумієте, нам треба привернути увагу до Франківська. Нам треба використати свої переваги. Крім гір, крім туризму, ми маємо переваги нафта, газ, і сьогодні з японцями ведемо серйозні розмови. Ми маємо переваги лісопереробна галузь, яка має не кругляком торгувати, а створити додану вартість. І ми маємо туди скерувати свої ресурси. Але ми маємо перевагу, як ніхто, це збереження своєї етнокультури і своїх традицій. І так як зберігає це Івано-Франківщина, я не знаю, як інший край так зберігає. Не в проявах якихось локальних, а в масовому своєму вимірі. Ми ближче до Господа, бо ми тут на горах сидимо. І, очевидно, Господь нам допомагає. І цю перевагу використати, щоб привернути увагу з одного боку всіх навколо нас і показати, що ми найкращі, бо ми в цьому дійсно найкращі, а з другого боку заявити про те, що ми є, залучити інвестиції в інші сфери. І третє – це не загубити свою культуру, оцю свою перевагу, її треба плекати. І тому тут є різні жанри. І тому ми проводимо багато фестивалів. Стільки, скільки Івано-Франківську не проводиться області, я думаю, в жодній. Ну це, може, тому що Федорак у нас такий потужний, як організатор і, і такий натхненник. Але, очевидно, не тільки він. Ми робимо два ключових фестивалі і хочу, щоб вони стали подією Центрально-Східної Європи. Це Карпатський простір, який є фестивалем класичних жанрів. І другий – це фестиваль Порто-Франко, який є фестивалем сучасної мистецтва.
Порто-Франко.
Це не врегульоване, не координоване мистецтво, але воно будить думку, воно показує, що ми сучасне місто, ми сучасний регіон і ми попереду всіх. Тому це найдешевше з точки зору не проведення заходу, а з точки зору майбутнього краю спосіб привернути до себе увагу.
Пане Анатолію, я вам дякую за цікаву розмову, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії.
Дякую.
Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.